3 роки ремонтних робіт, понад 2 мільйони бюджетних гривень. І для жителів Кам'янець-Подільського мікрорайону Жовтневий відтепер відкрито нову сучасну амбулаторію сімейної медицини. Відмінність принципів сімейної медицини від вже звичних нам у тому, що тепер один лікар спостерігатиме і лікуватиме людину протягом усього життя. Новостворений кам'янецький медзаклад буде обслуговувати 10 тисяч дорослого населення і 5 тисяч дітей. Для цього тут працюватимуть 5 сімейних лікарів, 2 педіатри, 4 акушер-гінекологи. Відвідувачі зможуть лікуватися в умовах денного стаціонару, зробити ЕКГ, отримати фізіотерапевтичні процедури і пройти лабораторні обстеження.
Головна функція сімейного лікаря – це диспетчер і адвокат своїх пацієнтів. А того достатньо.
На урочисте відкриття завітали і майбутні пацієнти. Поки що у ролі глядачів, втім, уже завтра амбулаторія працюватиме повноцінно. Родина Падунів теж вирішила прийти на оглядини в повному складі – мати, тато і трійко синів – Петрик, Ваня і Мишко. До речі, у них для лікарів вже є робота. Що в тебе з пальчиком?
Я бежал поезд на шкафу.
Так, ти сюди прийшов пальчика лікувати?
Да, да.
Батьки ж малюків повністю довіряють сімейним лікарям нової амбулаторії, як своє, так і синівське здоров'я. Та й ініціативу з реформуванням української медицини теж підтримують.
Мы сами, как говорится, большой семьей, поэтому нас интересует семейная медицина в любом случае.
Сімейний лікар має бути, перш за все, другом, мабуть, пацієнту своєму, завжди його розуміти, підтримувати.
За сімейну медицину і голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Він теж побував на урочистостях з нагоди відкриття медзакладу. Саме за його ініціативи заклад отримав вирішальні 250 тисяч гривень з обласного бюджету на придбання медичної техніки. Губернатор впевнений, що саме за сімейною медициною майбутнє української системи охорони здоров'я.
За сімейною медициною, сімейними лікарями, які будуть вести родину від покоління в покоління, звичайно, це майбутнє. Я би довірив свою родину саме, щоб сімейні лікарі вели по життю.
У подальшому на базі амбулаторії планують розмістити пункт базування бригади швидкої медичної допомоги, що значно скоротить час на дорогу під час викликів з північної частини Кам'янця-Подільського. За останні 2 роки у місті це вже 9-та оновлена амбулаторія, а незабаром тут готують відкриття 10-го закладу сімейної медицини. Юлія Астафурова, Дем'ян Цегольник з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.